Нова форма, нові перемоги. Чорнопотоківська команда з мініфутболу, яка не перший рік демонструє здобутки на місцевому та районному рівнях, отримала спортформу. Меценати Юрій Дерев'янко та Володимир Хопта, які 2 роки тому встановили у селі штучний майданчик, цьогоріч вирішили підтримати юних спортсменів ще й одягом. Для футболістів це знакова подія.
Форма у нас була раніше, але біло-синя, але ми її купили на секонді, були так, 8 футболок для дітей. Вона вже стала маленька, дирява, а і досягали ми в ній теж хороших успіхів. А зараз думаю, що в цій формі ми будемо вже не другі, а перші в районі.
Вихованці Чорнопотоківської школи отримали у дарунок ще й м'ячі та мати. Тепер мріють про повноцінний спортзал, адже діти займаються ось в такій кімнаті. Дане питання взяли на контроль обласні обранці. З'ясувалося, що мова про побудову нового корпусу школи йде давно, адже діючі приміщення закладу датуються ще 1885 роком. Проектно-кошторисну документацію, яка обійшлася установі у 300 тисяч гривень, виготовлено, і вона перебуває на затвердженні у Міністерстві фінансів. Однак парадокс в тому, що нове приміщення не передбачає ані актової, ані спортзали.
Були вражені тим, що говориться багато про школу, нова школа, нова школа, в Чорному Потоці, роками йде про це мова. А насправді це не школа нова, а тільки один корпус. І навіть якщо він буде зроблений, то там не заплановано, не спроєктовано спортивного залу. Ми звернулися з проханням розглянути можливість побудови чи спорудження спортивного залу ангарного типу. Земельна ділянка у школи є поряд з навчальним корпусом. Ну, подивимося, як це питання буде розглядатися.
Спорт, переконують депутати, це те, що загартовує не лише тіло, але й дух. Тому чим більше дітей вдасться залучити до нього, тим здоровішою як фізично, так і морально буде українська нація.